Харі Крішна. Доброго вечора, дорогі віддані, прийміть мої поклони, уся слава Шрілі Прабхупаді. І ми сьогодні продовжуємо читання Бхагавад-гіти, як вона є, в українському перекладі. Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Біхарі, Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Біхарі, Джая Гопі Джана Валабха, Джая Гірі Варадхарі, Джая Гопі Джана Валабха, Джая Гірі Варадхарі, Яшоданандана Браджа Джана Ранджана, Яшоданандана Браджа Джана Ранджана, Ямуна Тіра Ваначарі, Ямуна Тіра Ваначарі, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Аджнанатимирангасья Джнананджана Шалакая Чакшурумилитам Ена Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтанья Мано Абхиштам Стхапитам Ена Бхутале Сваям Рупах Кадамахьям Дадати Свападантикам Вандехам Шри Гуру Шри Юта Пада Камалам Шри Гурун Вайшнавамшча Шри Рупам Саграджатам Сахагана Радхуна Тханвитам Там Садживам Садвайтам Савадхутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падан Саха Ганалалита Шри Вишакханвитам Шича. Хе Кришна Каруна Синху Динарбанхо Джагатпате Гапеша Гопика Канта Радха Канта Намо Астуте.
Тапта Канчана Гаурангі Радге Вриндаванешварі Вршабхану Суте Деві Пратамамі Харі Пріє. Ванчха Калпатарубх'яща Крипа Сіндхуб'я Евача Патітанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Шрі Крішна Чайтанья Прабху Нітянанда Шрі Адвайта Гададхара Шрі Васаді Гаура Бхакта Врінда. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Намао Вішну Падая Крішна Прішта Бхутале Шрімати Бхактиведанта Сваміні Наміне. Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчатья Дештарине. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда Шри Адвайта Гададхара Шрівасаді Гаура Бхакта Врінда. Сьогодні глава 1, вірш 31. Начашрейо анупаш'ямі хатва сваджанам ахаве накангше віджаям Кришна начараджям суганіча. Переклад пословний. На – нє. Ча також, шрея – користь. Анупаш'ямі я передбачаю, хатва – убивством, сваджанам – своїх родичів, ахаве – у бою, на – не, кангше – я бажаю, віджаям – перемоги, Кришна – о Крішно, на – ні, ча – також, раджам – царства, сукхані – щастя з цього, ча – також. Переклад. Яку користь може принести битва, у якій загинуть усі мої родичі? Мій дорогий Крішно, я не можу бажати перемоги, щастя і радощів, здобутих такою ціною. Пояснення Шріли Прабхупади, Шріла Прабхупада Кі Джай. Обумовлені душі не знають, що осередком інтересів кожного є Вішну, Крішна. Їх приваблюють стосунки на тілесному, а не на духовному рівні, і вони сподіваються таким чином стати щасливими. Засліплені матеріалістичними уявленнями про життя, вони забувають і самі причини матеріального щастя. Арджуна, здається, забув навіть моральний кодекс кшатрія. Відомо, що дві категорії людей гідні потрапити на могутню сліпучу планету Сонце – кшатрії, які вмирають просто на полі бою згідно з принципами, встановленими самим Крішною, та люди, які ведуть відречений спосіб життя, цілком присвятивши себе духовному вдосконаленню. Арджуна Противився вбивати навіть своїх ворогів, а своїх родичів і поготів. Він вважав, що вбивство родичів не принесе йому щастя, і тому не хотів битися так само, як людина не схильна готувати їжу, якщо не відчуває голоду. Він вирішив піти в ліс і усамітнитися там у скорботі. Правити царством – обов'язок кшатріїв, і вони не повинні виконувати якихось інших обов'язків. Але в Арджуни не було царства. Єдина можливість здобути його полягала в боротьбі з двоюрідними братами за повернення успадкованого від батька царства. А цього робити він не хотів. Тому він вважав за краще піти в ліс і у скорботах самотньо жити там. Кінець пояснення. Всім доброго вечора. Харі Крішна. Уся слава Шрілі Прабхупаді.